Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Call of Juarez. Продовжуємо, продовжуємо ми за нашого падрю. Ох ти бляха. За нашого падрю грати і бігти рятувати когось. Нам сюди? Сюди. А, а я тут можу? Я тут, напевно, не можу. Чи можу спуститись? Просто цікаво. Якщо я можу тут спуститись, навіщо мені сюди їхати? Напевно, щоб щось там знайти. Не знаю, погнали. Так, тихо. То каміння чи палатки якісь фігвами? То каміння таке. Так, я кудись приїхав. Поняв. <laughs> А де вони? Їх же не видно. Де воно стріляє? Все? Блін, було двоє, а настріляло так, наче толпа тут їх було. Так, перезаряди. А, наче чистенька. Окей. Походимо з чистенькою. Так, ну... Бляха. Напевно ж отак потрібно. Хілку поки що не чіпа. А, тут дві хілки. Ну давай я цю заберу. Три хілки. <laughs> Блядь, то не одної, то прямо купа їх. Набої не потрібно, пістолет не потрібно.
Увидимся в аду, подонок!
Щ. Справа десь. О, кулемет стоїть. Йо-майо.
Умри, ублюдок!
А звід? Бляха.
Умри, собака!
Почекай, я ще не готовий.
<laughs> Я не знаю, зда... не попав. Так, тихо. Ніхто до кулемета не біжить. Все? О, тепер, здається, все. Чи ні? Збираємо все. Так, тут брі... Та йо-майо, звідки? Так, коні не винні. Коней не стріляємо. Бля, в сми... Алло! А, бляха. Я правильно женусь чи ні? Ви не зможете догнати його і врятувати. Доженіть дилижанс за завданий час. Окей. Мені... Ой, бляха. А як мені його зупинить? Капець, напружена погоня. Та досить динаміт розкидувати. Та, блін, молодець. Коротше, щось швидкість бігу у коняки не, збі... не, зм... не змінюється взагалі. Як мені його наздогнати? Типу, по коням я стріляти, я так розумію, не можу. Блін, серйозно? Та стріляй же. <laughs> Це бред. І хілок нема. Тихо, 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 тихо. Не попадіть.
В шапку попадаю, блін, в нього попасти не можу. О, <laughs> блядь, взагалі в... в... Ой, хілка була, прикинь. Ох. Коротше, мені потрібно якось влучить, ти розумієш? Ай! Не на ту кнопку натис. Мені просто до контрольної точки кудись доїхати потрібно, чи як? Це жесть. Та це нереально на скаку попасти в нього. Я не знаю, чи пробиває воно диліжанс оцей, але хотілося б. Скільки можна ганятися, альо? Ну, окей. Та, блін. Фу. Зараз зруйнується? Ну він відривається тупо, ну як? Диви, тупо відривається. Все, наздогнав. Автозбереження. Бляха.
Увидимся в аду, подонок!
Капець.
Як він так? Диви, та, сука, у нього турборежим якийсь. Це як таке можливо? Це несправедлива якась погоня, от чесно. Я так розумію, мені потрібно когось там вбити на тому диліжансі. Бляха. Я його тупо не можу наздогнати. Він наздоганяється там, де це передбачено грою, я так розумію. А по прямій хер ти його наздоженеш. Я вже півсотні набоїв на нього використав. <laughs> Я дупля не відбиваю, як це можна так. У мене єдина надія на те, що диліжанс пробивається. І якимось чином я його зачеплю кілька разів, і він здохне. Можливо, пістолети взяти. О! І що? Приплили, блін. Чи прискакали? Ой, ні про що погоня, чесно кажучи. Не знаю, це мені не сподобалось. Абсолютно. Мені здається, ми назад повертаємось. Мене ж тисніть С. Таке це назад. <laughs> Не зрозумів зараз. Куди? Типу, сповзать потрібно, чи що? Я зараз не розумію. Мені отут сповзать на коні потрібно?
А. Окей. Тихо, тихо. Зорька, не психуй. Нормально все. <laughs> Бля, дивна стрілянина. У мене коняка зараз здохне. Хто звідки? <laughs> Такого я ще не бачив в іграх. Не знаю, чи на коняці, блін. Наче одного зняв. Другого зняв. Косий. Цього зняв. Це просто капець як дико. Так, стій, стій, стій. Де він? Ще один десь лазить. Падло. Набої всі вистріляв. Тихо, тут набої валялись. Ці не піднімаються. О, хілка. Це не потрібно.
Набої. Хала, ця гра тупо на сейвах. Здохни. Мені далі на коняки скакати, чи як? Е, напевно, ця краще ж буде. Поновіша. Е, револьвер. Ано. Оцей можна замінити. А, я його вже замінив. Отой. Ясно. Тут нічого. Це, коротше, зона, де можна перезарядитися і відхилятися. Ясно, значить, сідаємо на коника і пендлюємо далі. Чи ні? Ну я ж на кобилі сюди не зайду. Ну.
Я устал оглядываться, падре. Давай разберемся раз и навсегда.
Давай.
Где девушка? Я знаю, кто ты. Я сразу тебя узнал. Только один человек на свете смеет носить такую броню. Кто ты, по-твоему? Рыцарь на белом коне, который убивает драконов и спасает прекрасных дам? Твое время прошло, старик. Ты труп.
Знов дуель. Ну.
Тебе много везло, но теперь моя очередь. Вытаскивай оружие!
Блях. А... Дуель. Угу, вверх, щоб... Давай, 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 давай. Ти рукою не дергай. <laughs> Я не розумію, як воно працює. Ну серйозно. Ще раз. По три рази стріляє, то з першого разу якось вбиває. Не розумію. Я...
Йо, блядь. Це якось так тупо воно працює, що просто капець, що ти застрягло?
Куда они увезли девушку? Сегодня ты предстанешь перед Всевышним на суд его. Лучше говори, пока можешь, грязный бандит.
Та ми ж йому в шию вистрілили.
Куда они увезли девушку?
Все.
Хуа... Хуаре.
Juarez!
Juarez? Ты знаешь, кто убил родителей Билли?
Аж все.
Знаешь, кто убил моего брата?
Juarez.
Говори! Говори, понял? Говори! Juarez. Все возвращается к началу. Такова воля твоя, Господи. Хорошо. Вперед! В Juarez!
Вперед в Juarez, що робить? <laughs> Капець. Епізод одинадцять. Добре, давай по епізодам будемо завершувати цю гру.
Одна свеча и три могилы. Сокровища ацтеков только для храбрых. Этот медальон для тебя, мой мальчик. Носи его всегда. Надень его вблизи своего сердца. Свеча на могиле осветит твой путь и убережет тебя от дьявола. Всего одна свеча и три могилы. В первой могиле лежит злодей. Он может проснуться. Во второй могиле лежит богач с каменным сердцем. Он не оценит твой дар. В третьей могиле спит бедняк. Зажги ему свечу, ибо тепло очень много значит для бедняка. Он даст тебе золото, потому что бедные всегда щедрее богатых. Одна свеча и три могилы. Сокровища ацтеков только для храбрых.
Коротше, білі свічка має запалити свічку тільки на могилі бідного, я так розумію.
Спокойная вода? А, где я? Мне это приснилось?
Я что, сам все делать должен? Я же сказал, что мне надо.
Наверняка мальчишка знает где. Скорее всего, сам и спрятал. Ничего, найдем.
Лучше нам его найти, Бабосо.
<laughs> Що, знов в рукопашку битися?
Уж извини за грубость.
У.
Иногда Мейсон немного перегибает палку.
Кто ты такой?
А ты не видишь сходства, мучачо? Я твой падре.
Чего?
Семнадцать лет назад твоя мама сбежала с другим мужчиной. Ты был еще в ее чреве. Мой единственный сын, моя радость и гордость. Я искал тебя все эти годы.
Поэтому ты приказал убить ее?
Нет, конечно. Ее муж начал стрелять, и мои люди должны были защищаться.
Так ты мой... мой отец?
Да, сынок. Они зовут меня Juarez.
Juarez.
Да, это здесь. Мы в моем Алькасаре. Когда мы доберемся до золота, мы будем самой богатой семьей на севере Мексики. Отдай мне медальон, и весь мир будет у наших ног.
Тобі, тобі сказали свічку не запалювати.
Медальон? Зачем?
Я знаю, твоя мать отдала его тебе.
У меня его нет. Он утонул в реке.
Сынок, сынок, дай мне медальон, и мы будем править миром. Где он?
Я же сказал тебе, я не знаю.
Я дал тебе жизнь, я могу ее и забрать. Где медальон?
У меня его нет. А!
Я, по-твоему, дурак, а? Делай, как я сказал, или здесь твоя жизнь и кончится. Медальон — это ключ к тому месту, где спрятано золото. Это загадка. Я шел к ее разгадке столько лет. Но твоя мама, чертова пута, украла его у меня. И сбежала с гринго.
Я тут до чого?
Бросила меня ради грязного гринго. Ей нет прощения. Семнадцать лет я искал тебя. Семнадцать лет! Что, больно? Это я любя. Скажи мне, где медальон, или пожалеешь, что родился на свет. Где он? Сколько я для вас сделал? Для твоей матери, для тебя. Лучше скажи, Челито. Говори. Ты упрям. Но я не сдамся. Ты принесешь мне этот медальон или... Том! Узнаешь ее? Ее падре повезло меньше.
Молли! Нет!
Мне нет дела, где он сейчас. Принеси его мне. Или я отдам ее моим людям поразвлечься. Она примет мучительную смерть. Я дам тебе время до заката.
Зустріч в Juarez Juarez. Короче, якась дивна херня, блін. А чи, чи, блядь? <laughs> Сука. Любовний якийсь трикутник.
Без медальона не возвращайся. У тебя есть время до заката.
Бляха, це завдання на час чи що? Ви вільні, але дівчина загине, якщо ви не повернетесь з медальйоном до заходу сонця. Давай ми до заходу сонця в наступній серії вже будемо. <laughs> Блін, це все якось дивніше і дивніше починає відбуватися в цій грі. Посилання. <clears throat> Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.